Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. Якщо ви вирішили завести для себе гарного та пухнастого товариша, то пропонуємо подивитися наше відео. Ми відібрали десять найпопулярніших порід собак, які розмалюють ваші будні дні в яскраві барви. Ну а ви не забувайте про лайк та підписку на наш канал. Ця порода собак вважається дуже життєрадісною. Чау-чау мають доволі незалежний характер, хоча по їхньому зовнішньому вигляді про це важко здогадатись. Дані Д Н К собак цієї породи підтверджують, що це одна із давніх порід. Вважається, що їхніми предками були вовки. Вони досить невибагливі до умов проживання чи їжі. Їх можна впізнати по густій шерсті, яку достатньо час від часу розчісувати, щоб квартира залишалась в чистоті. Вони дуже милі на вигляд завдяки своїй пухнастості та кумедній мордочці. Ісландська вівчарка була виведена в Ісландії для того, щоб допомагати пастухам випасати худобу. До того ж, деякі з них могли займатися не тільки слідкуванням за отарою овець, але навіть були дуже вправними в їх пошуку. Тому не дивно, що такі собаки багато чого помічають та люблять спостерігати за довкіллям. Аляскінський маламут. Ця порода собак довгий час проживала в Арктиці. Звісно, назва собак цієї породи пов'язана із племенем, яке колись прихистило собак у себе. Аляскінський маламут відноситься до породи їздових собак, які мають дуже давні корені. Маламутів можна назвати безстрашними, мабуть, тому вони майже не гавкають. Бігль теж відноситься до породи собак, що мають давнє походження. Він займає почесне місце серед песиків мисливських порід, тому не дивно, що цим собакам властивий такий гострий нюх. До того ж бігля можна впізнати по характерному дзвінкому гавкоту. Померанський шпіц – назва породи пов'язана із німецькою історичною областю, яка відома під назвою Померанія. Це дуже грайливі та рухливі собаки. Не дивлячись на те, що вони досить маленького розміру, померанські шпіци полюбляють проводити час за іграми. Сибірський хаскі. Собаки цієї породи дуже люблять зиму та гратись у снігу. Вони відносяться до групи їздових собак. Оскільки частіше за все пересуваються в упряжці з іншими собаками пліч-опліч, не дивно, що вони не люблять бути на самоті. Гавкіт сибірського хаскі можна почути дуже рідко. В цьому немає нічого дивного, це особливість собак цієї породи.
Золотистий ретривер. Ретривери разом з біглем потрапляють у групу мисливських собак, дуже активні та кмітливі. Не буде виникати труднощів із дресируванням собак цієї породи. Ретривери не бувають агресивними до оточуючих, тому вони досить часто стають улюбленцями багатодітних сімей. До того ж саме ретриверів досить часто можна помітити на знімальному майданчику, скоріше за все завдяки їхній добродушності та незвичайним здібностям до навчання. Ретривер не тільки відзначається дружністю, яку проявляє до людей, він ще й завжди знайде спільну мову із собаками своєї породи та й іншої. Акіта. Досить багато людей знайомі із фільмом «Хатіко». Якщо не дивились, то певна річ чули історію вірного собаки, що чекав на свого хазяїна. Йдеться саме про собаку цієї породи, що характеризується відданістю і вірністю своєму хазяїну. До того ж акіти дуже енергійні та грайливі, тому з ними завжди буде чим зайнятись. Бернський зенненхунд був штучно виведений з метою захисту худоби, тому вони досить кмітливі, швидко освоюють нові звички. Вважається, що зенненхунд є гірською породою. Перш за все, тому з ними потрібно проводити багато часу в активному русі та грі. Цвергшнауцер. Цю породу видає невеликий розмір та характерна для собак цього виду шерсть на підборідді, що має вигляд наче справжнісінька борода. Вони потребують не тільки особливої уваги, але й догляду. Вони дуже грайливі та будуть справжніми друзями та помічниками для дітлахів. Особливого догляду потребує шерсть собаки, яку потрібно час від часу підстригати. А яка ваша улюблена порода собак? Залишайте коментарі під цим відео. Також не забувайте підписуватись на наш канал, де вас буде чекати ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!